Шайр. Шайри селекціоновані ще у середньовіччі в Англії. Ця порода вважається найвищою у світі. Традиційно використовувані в сільському господарстві та промисловості, але сьогодні в більшості випадків залучені до участі у виставках і в лісовому господарстві. Бельгійський ваговоз Бруклін Супрім звичайно вражав всіх своїми колосальними розмірами, але до нього був рекордсмен ще більший. Шайр на прізвисько Мамонт був найвищим і найважчим конем. Він народився всередині дев'ятнадцятого століття, його зріст сягав двісті дев'ятнадцять сантиметрів, а вага тисяча п'ятсот двадцять кілограмів. Один кінь цієї породи може перевозити вантаж вагою приблизно п'ять-шість тонн, а максимальна вага, яку може зрушити з місця, становить цілих двадцять п'ять тонн. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в США пара шайрів працювала на перевезенні колод. Вага саней складала близько сорока трьох тонн. А ось так шайр виглядав в далеких двадцятих роках.